Вітаю, друзі! п'ятого травня православні християни святкуватимуть одне з найбільших церковних свят. То що ж ми небавом зустрічатимемо? Воскресіння Христове, Великдень, Пасху чи, можливо, Паску? Навіть такий варіант можна почути у мовленні українців. Отже, сьогодні про правильні назви найголовнішого свята весни і його атрибути. В урочистому стилі, художніх творах та серед священників поширена назва Воскресіння Христове. Це церковний варіант. Утім, якщо ви своїх рідних та близьких привітаєте саме із Воскресінням Христовим, це буде і правильно, і піднесено. Та у живому народному мовленні українців частіше можна почути слово «Пасха». Така назва поширилась Україною через багаторічну русифікацію. Насправді ж, Пасха походить від слова «Песах», назви єврейського свята, що в перекладі означає «перехід», символізуючи вихід євреїв з Єгипту, де вони перебували в рабстві. Погодьтеся, друзі, є над чим замислитися. Ба більше, у словнику української мови Бориса Грінченка слова «Пасха» немає. Ну, і геть неправильно називати Воскресіння Христове Паскою. Слова «Пасха» і «Паска» близькі за вимовою і тому, звісно, надто легко обмовитися. Та плутати ці слова не слід. Паска – це солодкий обрядовий хліб, який випікають саме до цього весняного свята. А ось слово «куліч» в українській мові не існує. Як і не існує творожної паски. Адже слова «творог» наша солов'їна теж не знає. Із домашнього кисломолочного сиру або просто сиру українці та україночки виготовляють паску сирну та аж ніяк не творожну. Друзі, а чи ви знали, що за традицією у світлу неділю Воскресіння Христового першим потрібно з'їсти варене яйце, яке є одним із головних символів свята та вічного життя? Пофарбовані в один колір яйця називають крашанками, а ті, що мають орнамент, то писанки. Всі ці та багато інших смачних страв українці зазвичай готують до дня, який ще з діда-прадіда називають Великим. До Великодня. Саме таку назву свята Воскресіння Христового засвідчено в усіх словниках української мови. Вона є правильною і українською традиційною.
На Великдень ми йдемо до церкви з молитвою на вустах. Запам'ятайте, друзі, що після дієслова «молитися» іменник потребує прийменника «за», а не «про». Молитися за народ. Молитися за Україну. А прийменник «про» вживаємо тоді, коли є дієслово «молити», тобто благати, ревно просити, молити про допомогу. З прийдешніми, а не наступаючими великодніми святами вас, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!